Кровожерливий російський ворог вкотре атакував Україну. У ніч на 9 січня окупанти випустили по нашій території 278 засобів повітряного нападу. Більшість з них було подавлено силами ППО, та все ж зафіксовано влучання на 19 локаціях. Так, у Кривому Розі внаслідок ракетного удару постраждали 23 людини, серед них шестеро дітей. Пошкоджено 29 багатоквартирних будинків, 21 автомобіль та адміністративну будівлю. Окрім того, через влучання російських ракет було знеструмлено кілька районів міста, зокрема шахти, де в цей час працювали люди, через що довелося здійснювати евакуацію працівників. Рятувальники спільно з фахівцями підприємства використали генератор, запустили підйомний механізм і забезпечили спуск шахтної кліті. Після понад 6 годин роботи всіх шахтарів було піднято на поверхню. В той же час від рук російського ворога постраждала столиця. Росіяни цілили виключно по житлових районах Києва, по цивільних людях. Через нічну атаку загинуло 4 людини, ще 22 постраждали. Серед них 5 рятувальників. Зафіксовано пожежі та пошкодження житлових будинків, цивільних і промислових об'єктів. Горіли багатоповерхівка та автомобілі. Також росіяни вдарили майже по всіх районах Київської області. Через обстріли виникли пожежі в житлових будинках і господарських спорудах на Броварщині, Обухівщині та Бориспільщині. З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати 4 людей – родину з Броварського району, маму, тата, бабусю та 5-річну дитину. Окрім того, вночі російські війська демонстративно вдарили по Львову балістичною ракетою проміжної дальності «Орєшнік». Мер міста Андрій Садовий написав на своїй сторінці у Фейсбук, цитую: «Це новий рівень загрози не лише для України, а й для безпеки Європи».
Ну, коли атакують Львів, включається сирена, ну, ми знаємо, що є якийсь час, поки там ракети чи дрони долетять до Львова. Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика 13 тисяч кілометрів за годину. Наші вороги говорять, що це є «Орєшнік». Я не знаю там, як класифікується ця ракета, але це, звичайно, є страшно, тому що це є живі люди і така зброя, яка використовується, я думаю, це має бути серйозно розглянуто на рівні наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тому що це ж фактично, ну, біля Європейського Союзу, друзі мої. Це перший раз в історії по Львову влупили балістикою 13 тисяч кілометрів за годину.
Також атака РФ спричинила затримки багатьох поїздів, низка з яких прямувала до Чернівців. Про це повідомили у міській раді.